Поетичний міст між Україною та Польщею. В музеї Кобзаря відбулась презентація унікального видання поезій. Особливість книги у її двомовності. Детальніше далі.
Музей Кобзаря вчергове став місцем зустрічі письменників, літераторів та всіх, кому не байдуже мистецтво слова та сучасна поезія. Тут презентували спільний культурний проєкт України та Польщі. Поетична книга у польсько-українському поетичному колі «Бидгощ Черкаси» об'єднала авторів з двох міст-побратимів. І це вже не вперше.
Я маю сказати, що і показати вам отакі два раритетні видання 1977 і 1978 років «Музи над Брдою і Дніпром». Ще через рік була видрукована книжка «Поетичний трикутник Бидгощ, Черкаси, Кременчук».
Під час презентації своїми віршами у авторському виконанні ділились поети, твори яких увійшли до збірки. Детально про ідею та процес її створення розповів ініціатор проєкту польський письменник Стефан Пастушевський. З його слів, книга стала поетичним містком, який ще більше поєднав український та польський народи.
Mamy świat społeczny,
Маємо світ суспільний, світ економічний, світ війни
świat ekonomiczny, świat wojny i wreszcie świat poezji.
і нарешті світ поезії.
Nie ma w świecie takiego narodu, takiego kraju, który za swego patrona miałby poetę.
Нема в світі такого краю, який би мав за свого героя такого поета.
I to właśnie jest to piękne, to realizuje, że rzeczy tego świata pozostają tylko dwie: dobro i poezja.
І в тому полягає вся краса, що з усіх речей цього світу зостане доброта та поезія.
Проєкт реалізовано за підтримки муніципалітету Бидгоща. Над укладанням, перекладом та оформленням книги близько півроку працювали літератори та фахівці з обох міст. У виданні представлені доробки понад 30 поетів, проілюстровані світлинами відомого черкаського фотографа Олександра Костирка. До реалізації ідеї активно долучився і міський голова Черкас.
Я хотів би подякувати в тому числі міському голові міста Бидгоща Рафалу Бруски, нашому гостю Штефану Пастушевському за те, що сьогодні він, враховуючи ще те, що у нас ідуть повномасштабні військові дії в країні, він приїхав і презентував цю збірку, яка стала уособленням нашої дружби і нашого побратимства з містом Бидгощ. Тому що це наша історія, це наша спільна історія, і її важливо сьогодні ідентифікувати, тому що сьогодні війна йде виключно за історію і за українську ідентичність.
Владислав Бедренець, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «ILDANA».